Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Тема нашого уроку – електролітична дисоціація. В першій теоретичній частині я вам розповім про механізм дисоціації, а в другій практичній частині навчу складати рівняння дисоціації. Як ми дізналися на минулому уроці, всі речовини, в залежності від їх здатності проводити струм в розчиненому або розплавленому стані, поділяють на електроліти та неелектроліти. Дослідженням електролітів наприкінці 19 століття серйозно зайнявся шведський вчений Сванте Арреніус. В результаті численних експериментів він встановив дуже цікавий факт, що розчини електролітів містять більше частинок, ніж їх було у вихідній речовині. Наприклад, якщо у воді розчинити натрій хлорид кількістю 1 моль, то у розчині сумарне число частинок стане вдвічі більше – 2 моль. Така сама ситуація і з гідрогенхлоридом. А 1 моль алюміній хлориду утворює аж 4 моль частинок, в 4 рази більше. Пояснення цих спостережень стали основою теорії електролітичної дисоціації. Відповідно до цієї теорії, при розчиненні у воді або при розплавленні електроліти розпадаються на йони, позитивно та негативно заряджені частинки. Процес розпаду електролітів Арреніус назвав дисоціацією. Записуємо означення. Електролітична дисоціація – це розпад речовин на йони під час їх розчинення або розплавлення. Поставте відео на паузу і запишіть означення в свої зошити. Відповідно до теорії Арреніуса, головною причиною електролітичної дисоціації в водних розчинах є гідратація, взаємодія електролітів з молекулами води. Краще всіх дисоціюють сполуки йонної будови, тому що вони вже складаються з йонів. Давайте розглянемо механізм дисоціації таких речовин і дізнаємося роль молекул води в цьому процесі. Магія молекул води полягає в їх полярності. Вам вже відомо, що молекули води є диполями. З боку більш електронегативного оксигену вони заряджені негативно, а з боку менш електронегативного гідрогену – позитивно. При потраплянні кристала йонної сполуки у воду диполі води притягуються до йонів, що знаходяться на поверхні кристала, негативними полюсами до позитивно заряджених йонів, позитивними полюсами до негативно заряджених йонів. Під дією молекул води зв'язки між йонами слабшають, кристалічні ґратки руйнуються і йони переходять в розчин. Наприклад, кристал натрій хлориду розпадається на йони натрію і йони хлору. При цьому кожен окремий йон виявляється оточеним диполями води. Такі йони називаються гідратованими.
Отже, процес дисоціації йонних сполук складається з трьох етапів. Перший – орієнтація диполей води біля йонів кристалу. Другий – гідратація, взаємодія молекул води з йонами електроліту. І третій – дисоціація, розпад кристала на гідратовані йони. Рівняння дисоціації в загальному вигляді записують так: Ка дорівнює К плюс плюс А мінус, де К плюс – це позитивно заряджений катіон, А мінус – негативно заряджений аніон. Так дисоціюють розчинні у воді солі і луги. Незважаючи на головну роль води, в рівнянні дисоціації її не записують. Дисоціація йонних сполук у водному розчині відбувається повністю, тому в рівнянні ми пишемо знак дорівнює, знак незворотності такого процесу. Поставте зараз відео на паузу і все, що бачите на екрані, перепишіть. Ну добре, з солями і лугами все зрозуміло. Вони з йонів складаються, на йони розпадаються, все логічно. А як бути зі сполуками молекулярної будови, наприклад, з хлоридною кислотою? Ми своїми очима бачили, її розчин проводив струм. Лампочка горіла, значить, там були йони. Яким дивом вони там з'явилися, якщо хлоридна кислота складається з молекул? Пояснюю, тут також не обійшлося без води, але крім цього секрет ще й у зв'язку між атомами гідрогену і хлору. Він ковалентний полярний. Що це означає? Більш електронегативний хлор відтягує до себе спільну електронну пару, внаслідок чого зі свого боку заряджається частково негативно, а гідроген, відповідно, частково позитивно. Утворюється полярна молекула – диполь. Коли така молекула потрапляє в воду, диполі води одразу її бачать і прямують до неї, їм тільки потрібен плюс і мінус. До позитивно зарядженої частини молекули H-хлор вони притягуються своїми негативними полюсами, а до негативно зарядженої – позитивними. Тягнуть кожен у свій бік. В результаті ковалентний полярний зв'язок стає ще більш полярним і врешті-решт йонним. Частковий заряд перетворюється на цілий. Молекула гідроген-хлориду розривається, електронна пара залишається у хлора, і він перетворюється на негативний аніон, а гідроген залишається взагалі без електронів і перетворюється на позитивний катіон. В розчині замість кожної однієї нейтральної молекули H-хлор з'являються по два гідратованих йони – катіон гідрогену і аніон хлору. Воля! До речі, це вам ще й відповідь на питання, яке зацікавило Арреніуса. Чому при розчиненні частинок стає більше? З однієї молекули утворюються два йони, вдвічі більше. Механізм дисоціації сполук з ковалентним полярним зв'язком виглядає так. До трьох етапів дисоціації, які ми вже бачили, додається ексклюзивчик – іонізація молекули електроліту. І етапів стає 4. Перші два ті ж самі – орієнтація диполів води та гідратація. Третій особливий – іонізація молекули електроліту, перетворення ковалентного зв'язку на йони. І четвертий, основний – дисоціація молекул на гідратовані йони. Цю інформацію також запишіть собі в зошит.
Подібно дисоціюють в розчинах і інші кислоти, наприклад, бромідна, нітратна, сульфатна. Для речовин молекулярної будови, зокрема кислот, рівняння електролітичної дисоціації в загальному вигляді виглядає так: Ка дорівнює К плюс плюс А мінус, що інше ви бачите. Замість знака дорівнює в ньому я поставила стрілочки вліво-вправо. Це тому, що в деяких електролітах частина катіонів і аніонів, які є в розчині, може знову сполучатися в молекулу, тому одночасно з дисоціацією, розпадом, відбувається асоціація, об'єднання іонів в молекулу. І ми стрілочками позначаємо обидва напрямки процесу – прямий дисоціацію і зворотний асоціацію. Коли треба ставити знак дорівнює, а коли стрілочки, я вам розповім в одному з наступних відео. Додам ще один дуже важливий факт. В розчинах електролітів, незалежно від типу зв'язку, загальна сума зарядів катіонів завжди дорівнює загальній сумі зарядів аніонів. Отже, розчини електролітів є електронейтральними. Це також запишіть. Ось і все. Головне, про що ми розмовляли, ви зараз бачите на екрані. Можете поставити відео на паузу і повторити. А зараз я з вами прощаюсь, як завжди бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте, спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії. До побачення!